Всім привіт! Сьогодні я збираюся на катехізацію зараз принаймні. За один день я знімаю багато відосів при міні-танців або танців, або просто говоріння з вами. Ну, бо завжди проблеми з цим. Ну, коротше, ось таке. Сьогодні, як завжди, ми їли піцу. На уроці я говорила, що говорила, що забула. Ну, коротше, ось так. Я вже збираюся на катехізацію, катехізм. В суботу вже буде у нас все. І всяке таке. Ну, я збираюся на катехизм. Я вже говорила це 5 разів. Чи не 5, чи менше, чи більше. Боже. Ой-ой-ой-ой. Ну, коротше, ось такого, типа. Типа такого річ. Мені насправді дуже цікаво, бо я попросила минулому році додати мені ще один вірш. Тобто найбільше всім давала по 4 рядочки, мені теж дала по 4 рядочки, але я попросила ще один вірш, якого 7 рядочків. Звісно, я його не вивчила, жартую, вивчила. Я вірші люблю, дивно мені говорять батьки. Вірші люблю, читати не люблю. Дивно, скажіть. Вибачте за чолку. Ну, зараз десь ось так. Мені лишилося тільки сики, бо я без трусів. Вже тато по мене їде. Я думаю, я візьму трубку. Ще з вами зустрінемось після катехизації, катехизму. Ну і всяке таке. Вот. Ну, коротше, всяке таке. Надіюсь, мені часу вистачить. До речі, я оце думаю, що не застигну ті ведмедик. Ну, ні, ще не дуже, що треба. Я думаю, після катехізації прийду і буду вже їх витягати. Я якраз і покажу. Ну добре, всім па-па, бо мені вже треба спішити, я думаю. Ну да, до речі, да.